Вітаю, друзі! Таке запитання, чому? Ну, буду відповідати. Ви запитуєте, як я вибираю теми. Ну, два підряд випадки, коли токсичні відносини привели до депресивного розладу. Я все-таки в першу чергу психіатр. І прийшлося вже лікувати жертву токсичних відносин. Ну, підряд випадків, от закон парних випадків, точно уніфікований закон, підштовхнув мене до того, щоб, ну, по-моєму, ще раз, десь я торкався цієї теми, але раз така життєва ситуація тобі підказує, що поговори на цю тему, чому ми вибираємо токсичних партнерів, чому не включається логіка, а якщо вже бачиш, чому вона далі не спрацьовує, чому людина повинна себе довести до там психічного розладу, психосоматичного розладу, до страждання по житті. Окей. Болюча тема, як ми знаходимо цих партнерів токсичних, чому ми їх вибираємо і чому ми їх тримаємося, але точно не токсична тема, а тема великого, геніального. От є два піаніста в світі, які, на мою абсолютно суб'єктивну думку, на сьогоднішній день знаходяться на вершині. Це Кіт Джарретт і Цуйоші Ямамото. Американець і японець. Так, я люблю і Торда Густавсона, і ще багатьох піаністів, міг би читати таку мікролекцію, хоча я ще раз говорю, не музикальний критик. Я підходжу до цього дуже суб'єктивно, але однозначно, той, хто хоч чуть-чуть знає джазових піаністів, погодиться зі мною, що Цуйоші Ямамото – це круто, ну а Торд Густавсон – це класика північноєвропейського, останній романтик європейського джазу. Але над ними, правильно, він. Кіт Джарретт. По-різному його читають. Кейт Джарретт, Кіт Джарретт. Ну, Джарретт він є Джарретт. Молоденька достатньо фотографія. На жаль, йому зараз багато років, і він пережив велику хворобу і навіть перестав грати, і був такий в нього відчайдушний допис в його соцмережі про те, що він зупиняє, але встиг записати неймовірну кількість альбомів, самий геніальний альбом однозначно, який перевершив все. І на сьогоднішній день, наскільки я знаю, він залишається номер один по проданих альбомів піаністів в джазі. Це Кьольнський концерт 75-го року. Бомба. Хочу вам показати лише один його із альбомів, звичайно, перевиданих. Зараз пішли компіляції, комбінації, перевидання його сольних концертів, в тому числі п'ятивініловий випуск японських концертів, в Японії, перепрошую, японських. В Японії, коли він дав в силу свого маніакального майже збудження за кілька днів записати 5 великих концертів і видати. І всі вони, кожен з них відрізняється один від одного, по різних містах Японії він гастролював. І європейські його тури, Бернський концерт, ну тут можна говорити. Зараз я хочу вам просто показати і нагадати, хто такий Кіт Джарретт, а цим QR і відповідно посилом на його музику. Ну, пізнайте його, відкрийте його для себе, повірте, друзі, це той піаніст, якого варто слухати. Однозначно, однозначно. Ну і чуть-чуть нагадую, тому що я щось сам забуваю про те, що до сих пір ми поширюємо, а можна придбати це для спеціалістів. Альбом для нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження. Ще раз говорю, це для спеціалістів, той, хто працює з дітьми і дорослими, досліджуючи роботу їхнього мозку з позиції нейропсихології чи клінічної психіатрії, тому що тут є патопсихологічне обстеження. Хороший тестовий альбом, зібрана величезна кількість тестового матеріалу в дуже добротному друці, тому що ми передбачали, що деякі тести потрібно буде вирізати, користуватися карточками з поясненнями, розділені на розділи дитячий і дорослий. І, звичайно, мої книги. Welcome ще можна замовляти і в видавництві, хоча вони вже пішли і в книжні магазини, проте в книжних магазинах вони вже дорожчі, зрозуміло, оренда і так далі. Тому книги суто з психотерапевтичним змістом, 3 книги можна замовити, отримати, читати. Впевнений, тому що ви дописуєте, що вже читаєте, що вам подобається. Ну, я радий, значить, щось я зробив ще одне, щось корисне. Гаразд, друзі, вертаємося до основної теми про токсичні відносини. От дійсно, от чому людина вибирає собі партнера, ну явно, з відношенням до життя, а в першу чергу до неї, яке носить, ну, розумне слово, деструктивність. От чому ми дійсно вибираємо?
Ну, я для себе би виділив, ну, з десяток, можливо, таких важливих пунктів. Це я думав, про що говорити з вами на нашій зустрічі. Зараз, можливо, <laughs> не згадаю всі 10 пунктів, тому що в мене вони коливаються, то цей згадаю, то думаю, треба про це й поговорити. Але в першу чергу я би сказав, що вибір токсичного партнера, він відповідає гаслу «Ми шукаємо не любові, ми шукаємо знайоме». Тобто несвідоме знайоме для нас дорівнює безпечно. Зараз попробую пояснити. Оце, що ми шукаємо не любові. Ні, ми декларуємо, ми хочемо людей, які хочуть нас любити. І ми хочемо любити, і ми хочемо гармонічних відносин. А купляємося на власну ідею і те, що сидить в нас у вигляді знайоме. А що таке знайоме? А знайоме – це з дитинства, це те, що ми вже встигли прожити. Це наш дитячий досвід, який формує наші емоційні шаблони. Ну, що таке емоційний шаблон? Те, що я бачу, як батько ставиться до мами, я вважаю це нормою, і це прийнятно, і так живуть всі. А де ще ти бачиш це, зеркалиш кожного дня і автоматично переносиш на всю послідуючу своє життя, на весь світ і тому подібне. І якщо ця любов батьківська була злитою одночасно з контролем, критикою, відсутністю емоційного контакту, емоційною відсутністю, формальною відсутністю, є гроші, ніхто не п'є, забезпечують дитину, здається, все формально, але це холодна сім'я. То у дорослому житті ми несвідомо шукаємо щось подібне. Я нагадаю, якщо любов, я ж не сказав, що батьки не любили своїх дітей. Тому той парадокс, що вони любили, вони не проявляли цієї любові, у них не вистачало часу на дітей, не вистачало часу сформувати оцю теплоту, яку дитина понесе по житті і буде згадувати не останній айфон, який купили батьки, тому що могли купити і відгородилися, а те, що батько взяв за руку дитину, ходив з ним, розмовляв про життя, навіть розповідав щось про свої особисті проблеми на роботі, навіть радився, або пішов з синулею на рок-концерт, і потім вони обговорювали цей рок-концерт, або ще щось дуже тепло, або мама сиділа поряд і щось на вушко шепотіло дитині, а дитина ні. Це емоційний контакт відкритий. А якщо цього немає, а є формальна любов, от зливаються ці дві речі, то дитина потім переносить в доросле життя точно таку штуку. Несвідоме знайоме дорівнює як форма поведінка, як безпечно. І оця фраза, яку я сказав, ну, в принципі, хороша фраза, сам себе похвалив, що ми шукаємо не любові, ми шукаємо знайоме з дитинства.
Другим би пунктом для себе я поставив, тому що я згадую реальних пацієнтів, ну, пацієнти стали тому, що були токсичні відносини. І коли розбирався, чому вони там почали проявляти і депресію, і тривогу, і навіть суїцидальні дії, це те, що вони жили у власній фантазії про те, що фантазія, що я своїми відносинами, я своєю нехай любов'ю зможу його вилікувати. От фантазія порятунку, я би її назвав так. В основі тут сидить таке нарцистичне переконання, що ми можемо бути винятком у чужій історії травми. Людина, яка зближається з іншою людиною, несе свою біографію. Вона вже чимось травмована, вона вже цинічна, вона вже нігілістична, вона все критикує. Так, вона може фокусно проявити любов до іншої людини і на це купляється. А те, що побачив, чим він ще проявляє до своїх батьків, до інших людей, ну, створюється ілюзія, ну, в нас же є почуття, в нас вони глибокі, і ці почуття, вони все змінять. Повірте, це часто гра в Бога, спроба отримати контроль справжньої безпеки ми ніколи не мали і ми не зможемо мати. Це бажання, о чому я сказав, гра в Бога, що я, маючи такі сильні почуття, я нагадаю, почуття змінюються у часі. І те палання, яке було на початку, перейде в спокійні відносини. І чи зможуть ці спокійні, навіть хороші відносини, ну, любов будемо називати, змінити людину, яка несе цю травму? На мене це таке певне нарцистичне переконання і от оця ідея фантазії «я порятую його чи її, я вилікую його чи її». Я бачив великі біди, які приводили до того, що зближення з людиною, яка була опіатним наркоманом, але я вилікую його своїми почуттями, я зміню його, закінчувалося, на жаль, тим, що я потім бачив двох залежних людей від тих же опіатів і так далі. Що би я ще для себе виділив в цих пошуках токсичних відносин, причому пошуках я зараз ставлю в лапках в своїй голові і для вас, або чому ми знаходимо їх. Це, можливо, я би назвав, трошки так провокативна назва, самопокарання як любов. От людина з глибоким почуттям провини чи якогось свого внутрішнього конфлікту, внутрішнього дефіциту може вибирати тих, а це токсичні партнери, як спосіб самопокарання.
Тобто токсичність стає заслуженим болем. Ти робив те, ти відбував то, ти зблизився, тепер відпрацьовуй все те, що ти робив, і це Боже покарання, це те, що тобі і потрібно було, отепер перенось. І тому дивно виникає така ситуація самопокарання, як любов. Але для цього потрібно розуміти, що на старті була людина, яка сама мала відчуття провини, внутрішній конфлікт, внутрішній дефіцит, якісь незакриті травми попередні, і травми з дуже важливий момент самозвинуваченням, зрозумінням, усвідомленням, стражданням і пошук. Тут все може бути. І ризикована поведінка, водіння автомобіля надшвидко, і плювати на своє здоров'я, говорять лікарі, мені не можна палити, вживати алкоголь, я буду робити це ще в 10 разів більше. І, відповідно, пошук тих людей, які тебе будуть карати, умовно в лапках, своїм відношенням до тебе, своїми психологічним тиском, іншими речами, ну, токсичні відносини за те, що ти зробив. От людина наче сама шукає ці подібні речі. А що б я ще собі відмітив, згадуючи те, що я думав проговорити з вами, можливо, залежність від драми. Так, драма, а що таке драма? Драма – це якесь пікове сильне переживання. І, відповідно, це таке нейроендокринне збурення. Дофамін, кортизол, адреналін, тиск піднятий, все зашкалює, пульсує тиск, скаче тиск, пульсує кров по всьому тілу, ганяє, ти знаходишся в такому хорошому, сильному, в хорошому, в поганому значенні слова, хорошому, сильному збудженні. Хронічний стрес у стосунках створює залежність від цих емоційних гойдалок, де коли люди знаходяться в спокої, мирі, розміреності життя, навіть задоволені, але виникає ефект такої прісності, виникає ефект, знайомий для вас синдром дня бабака. Одне і те ж, одне і те ж. Піду, відроблю, зустрінуся, зароблю, з'їздимо в магазин, просто фізіологічний секс, далі все спокійно, поспілкуюся, в дітей вроді би все добре. Оця прісність затягує, затягує, і людина, яка Має схильність до того, що мені потрібно вияв своїх емоцій, мені потрібно себе проявити, я так не можу. Вона шукає, влаштовує оцю драми і пошук токсичних відносин – це той же варіант залежності від драми. Тому що токсична людина в твоєму житті 100% періодично тебе буде влаштовувати і дофамін, і кортизол, і адреналін, і відчуття предінфарктності, і переживання, і щоб знов потім впасти в спокій, в мир, досягнення, кайф, як було класно, така тобі сублімація сексу, де скандал був розгорнувся до того, що всі носилися, і це вже руйнація всього світу, щоб потім знов заспокоїтися. Оце я би назвав для себе цей пункт для мене як залежність від драми. Ну, можна назвати від іншого, але скоріше від драми. Що би ще я назвав як токсичні люди в нашому житті, або чому людина шукає їх, або навіть якщо вже знайшла, то затримується на ній і живе з нею. Хоча і все розуміє, і страждає, і тому подібне. Це пункт, який би я собі відмітив як дзеркало нашої тіні. Зараз спробую пояснити. Токсичний партнер часто втілює нашу витіснену частину. Ну, всі ми знаходимося свідомо, позасвідомо. І це якраз та тіньова сторона, наша тіньова сторона, яку ми навіть іноді не усвідомлюємо. Ні, не навіть іноді, взагалі не усвідомлюємо. Той, хто дозволяє собі агресію, егоїзм чи владу, може бути тінню нашої пригніченої злості чи амбіції. І тим самим ці люди, токсичні люди в нашому житті, вони просто відображають, як не дивно, нас, але перекрито, загнано в шаблон, в якісь рамки, в соціально прийняту модель, досягнення по житті, приклад для всіх інших, хоча наша темна частина, вона сидить, вона нікуди не зникла, вона дуже добре перекрита. Але бікфордовий шнур там торчить і щось може його запалити. Страх зблизитися. Можна і так назвати ще один важливий момент. Тепер вже точно всі 10 не згадаю, як я собі відмічав. Але це пам'ятаю, і я думав, що треба буде, можливо, навіть першим пунктом проговорити, ну окей. Страх щирої близькості або справжньої близькості. Парадоксально, токсичні стосунки – це спосіб уникнути реальної інтимності.
Тобто ми зайняті виживанням, а не відкриттям. Адже, погодьтесь, щирі глибокі відносини не можуть бути з токсичною людиною. Якщо так, то, можливо, в людині сидить, в тому числі в стороні, оце як продовження попереднього пункту, в її темній стороні сидить страх уникнення реальної близькості, реальної інтимності. Ще раз нагадаю, слово інтимність, секс тут не має ніякого відношення, або, скажімо так, це 10-й пункт з цієї теми. Страх дивитися в очі, бути реально близьким, з відчуттям безпеки, бути на постійно інтимній віддалі, не шугаючись, знаєте, як коти, вони для мене достатній приклад, тому що крутяться тут під ногами, коли твої коти, які добре знають один одного, все одно не проходять дуже близько один біля одного. Ну от є в них розуміння дистанції, якщо вже дуже близько, вони насторожно себе ведуть. Хоча, ще раз говорю, вони живуть давно, бо скільки років вони вже тут разом живуть. Це і є реальна інтимність. І от якщо є внутрішнє опасіння, не зовсім якому ми розуміємо, оце опасіння, спосіб небезпеки інтимності і, відповідно, спосіб уникнути інтимності, то ми будемо шукати ту людину, з якої встановити до кінця інтимні відносини неможливо. Ще раз повторюю слово інтимність, слово секс відстороніть, тому що іноді сексом відкупаються від слова любов. Що ще можна зробити? Не зробити, а оцінити, чому ми допускаємо токсичних людей у власному житті і чому люди живуть з ними, калічачи себе, калічачи свою долю, страждаючи, але продовжуючи так жити. Це однозначно, знову ж таки, скоріше з дитинства, занижена самооцінка, низька самооцінка. Ну і чомусь я більше це бачив у жінок, ну, з тими, принаймні, з пацієнтами, ще раз говорю, я не буду зараз робити такий жорстко гендерний розподіл, я цим не займався соціально-психологічним дослідженням, але з емоційними розладами однозначно жінок більше, в 2, а то й 3 рази більше. І от коли розбираєш їхні тривоги, депресії, безсоння і інші біди, то доволі часто пірнаєш, звичайно, значно глибше, звідки ноги ростуть цієї проблеми, не просто від стресу сьогоднішнього дня. Всі ми родом з дитинства, всі ми родом з тих відношень, які формувалися ще в батьківських сім'ях, і я про це проговорив. І доволі часто виходиш на ідею, і вона не прихована, про ідею низької самооцінки.
Причому, ну, диву даєшся, подивишся, розумна, красива, досягаюча, все одно низька самооцінка. І тоді зустріч будь-кого, от особливо з якогось моменту, коли виникає оцей відчуття, час, який спливає, а я до сих пір одна, і попередні відносини були травматичні, і де ж він, приводить до хибної ідеї в її голові: це краще, ніж бути одній чи одному. І тоді пірнають на ті відносини, де з'являється він своїм цинізмом, нігілізмом, своєю токсичністю, але за нього чіпляється, тому що з'являється слово «ми». Невже слово «ми» стає таким важливим? Бо я ж говорю, я потім працюю вже з пацієнтом, а не з тим, що формується під час цих відносин. І часто її чи його, ну ще раз говорю, жінок щось більше в цій ситуації, часто її переконання «я не варта здорових стосунків», але він заповнює моє життя, він, а потім, пам'ятаєте оці гойдалки, він, не дивлячись на оце, що він зробив, він все одно потім повинився, покаявся, попросив пробачення, гроші приносить, не гуляє і тому подібне. І якраз ці токсичні відносини, вони підтверджують цю внутрішню тезу. Ну, в цьому випадку ці стосунки стають індульгенцією власної меншовартості, демонстрацією і проведенням ідей власної меншовартості. Я себе недооцінюю, я не така хороша, а ось він все-таки відкрив у мені, а мої попередні стосунки підтвердили, що я не настільки хороша, я сама собі не подобаюся. Оця низька самооцінка, ну просто як мека для проростання форм, в тому числі у вигляді токсичних відносин. Ще може бути, трохи включимо ідей ірраціонального мислення. Я подумав, що можливо ще пошук токсичних партнерів і проживання з них – це так званий міф кармічних стосунків. Романтизація болю, ідеї, що нас звела доля, що ми виросли через страждання, ми повинні пройти це, ми створені для болю до радості. От ти страждаєш з якоюсь метою. Пам'ятаєте, там в мене є етюд про самурая, де його рух не мета, а шлях. А в даному випадку є якась далека мета, І страждання у вигляді шляху. В кіно це класно звучить, почитати це звучить, а в реальності це, власне, пастка, яка заманює, яка не заманює, а скоріше заманює в капкан, змінює відповідальність, рух до чогось через страждання. Я готова страждати, тому що ці кармічні відносини, ця ірраціональна ідея глибини десь колись попереду, ну це міф. Це міф, який крутиться в голові, людина купляється на цей міф і страждає кожного дня. Твій день, життя скорочується кожного дня на один день, кожного року на один рік, за цю хвилину на одну хвилину. Чого ти страждаєш? Ти чекаєш от завтра, тому що буде, тому що народиться дитина, і ці речі я бачив, і наші відносини зміняться, і він буде таким, і тому подібне. Ай, дійсно, такий міф чогось типу ірраціонального. Токсичне, воно не завжди очевидне. Не кожна токсичність, деструктивність – це фізичне насильство. Щоб також було розуміння, може, треба було з самого початку проговорити. Часто це скоріше емоційне маніпулювання, ігнорування, знецінення, газлайтинг, критиканство, сарказм, обезцінення як вдома, так і особливо серед інших людей, і особливо серед своїх друзів, демонстрація себе над цією ситуацією і так далі. Токсичність – це системне порушення емоційного життя людини, емоційної екології, безпеки в тому, в чому ти живеш. Вихід, ну починається вихід з того, і недаремно я сьогодні це проговорю, закидаючи в наш клуб, з усвідомлення, самоусвідомлення, хочете з допомогою спеціаліста, хочете з людиною, яка мудра по житті пройшла якісь відносини, які її калічили, і дозріла до цієї ідеї, чому я мучаюсь в цьому житті. Це зміна шаблону, усвідомлення, практичні якісь дії, а не очікування, що все раптом поміняється. От після війни він буде зовсім інший, чи вона зміниться. От після народження дитини, знову ж таки, згадую дуже конкретний випадок, він точно стане іншим, тому що наш об'єднала любов, ну, от знов створюється міф, І виясняєш, ну, і люди не змінюються. Вони які були, такі залишаються. Під обставинами вони можуть зменшувати чи збільшувати свої риси, тобто якісь будуть коливання, але по суті вони якими були, такими вони є, тому що їм уже багато років вони були завжди такими. І оці нейронні мережі вже такі натоптані шляхи, що з них зійти, ох, як складно. Людина токсично побудовані відносини з зовнішнім світом точно так же вирішує свої особисті якісь проблеми, які вона так і не вирішила. Звичайно, літературу на тему токсичних відносин просто неймовірна кількість. Тут і можна до Ірвіна Ялома вернутися, і до Переля. Підчитайте, якщо когось дійсно зацікавить більше, ніж я сьогодні проговорив, тому що ну, всього хватити я не міг. Але нагадаю просто два підряд випадки лікувальної практики з виходом, на жаль, на і в першому, і другому випадку точно повторення синдрому і нозології на депресію, і навіть в одному випадку суїцидальними тенденціями мене підштовхнули до теми поговорити на цю тему, закинути її в наш клуб. Тому висновок. Слухаємо Кіса Джерета. Кіс Джерет – це Кіс Джерет. Боже, як він грає, як він переграв Баха. Він же ж робив інтерпретації класичних творів і Шостаковича, і Баха. Ой, як він грає. На жаль, зараз тільки перевидається його. У мене там вінілів, не знаю, десь 30 вінілів, в основному записувався він на ECM. Встиг я назбирати. Обожнюю цього музиканта, цього геніально великого піаніста. Ну, а на тему токсичних відносин думаємо, друзі, думаємо. Дай Бог, щоб їх не було в нашому, вашому житті. Життя підказує, що дай Бог, то дай Бог, але вони іноді є. І якщо ми почнемо перше усвідомлювати, а друге переосмислювати власне життя, я думаю, тоді буде якийсь рух вперед. Добре, друзі, до зустрічі, а поки що думаємо, думаємо і ще раз думаємо.